І тут якраз нормально, що рука вище не піднімається, але тут її вистачає ось перехопити. А в мене снайперське ось поранення в голову, ось під оком зайшла куля, ну ось видно. Так повністю прошила праву півкулю мозка. І робили трепанацію, у мене одинадцять днів в комі, і ось так от титанова пластина в мене ось на, на півголови. Ми, ми так між собою з такими, з людьми, хто з черепно-мозковою травмою, сміємося, що виглядає як спущений м'яч, отак приплюснутий трішки. Ну і ось сама пластина. Потім мені показали схожого хлопця, ну, схожого хлопця зі схожим пораненням, що займається спортом, доволі активний. Я, ну, якщо він може, я можу. Якщо взяти ветеранів, осіб з інвалідністю, вони можуть приходити тут, займатися безкоштовно. Це активність, це спорт. Ти тут і більш концентруєшся, тобі тут потрібно ще думати. Не просто приходиш в зал і працюєш. Я ось був на чемпіонаті України серед осіб з інвалідністю, саме по ураженню опорно-рухового апарату. Ну, зайняв восьме місце, є ще куди до, до чого йти, щоб в призи попасти, а в подальшому плани поїхати на Паралімпіаду десь.